Всім привіт! Хотів спокійно посидіти з маховою вудкою і половити якусь мирну рибу. Але хіба ти половиш спокійно? Жаби квакають так, що і мені голову надурять, і вам, коли ви будете дивитись це відео. Я придумав нову рубрику на каналі, називається вона «Незнайома водойма». Що це означає? Вибрав водойму на карті, де ні разу не був, ніколи не ловив і навіть не знаю, що там робиться. І просто туди їду і ловлю. Так от я вибрав цього разу сільський ставок, чи це, не знаю, не ставок, кар'єр, чи просто болото, бо жаб тут дуже багато, не дають розмовляти. Приїхав і пробую ловити на махові вудки. По-перше, це ж ризиковано, ти можеш приїхати, а ти не знаєш, є там риба чи немає. Можеш приїхати, а там немає змоги ловити з берега, водойма заросша. Ну, мені пощастило, водойма тут доступна з берега і мало того, є сліди, що хтось ловив рибу. Значить, риба тут є і можна її ловити. Яка? Ну, напевно, що карась, бо в таких водоймах інша риба взимку просто не виживає. Що я зараз? Поки сидів тут, настраював вудки, видивлявся, яке краще місце. Ну, жаби, ну, заткніться хоч на п'ятнадцять хвилин. Кльов бачив, але рибу ще не піймав. Приїхав я в обід. Ну, так в мене вийшло половити, половити з обіду. То зараз замішаю прикормку, підгодую тут. І потім побачимо, чи буде риба, чи не буде.
Ну, я думаю, що тут є карась, тому і прикормку брав на карася. Називається вона Карась часник Real Fish. А ну ж, запах який. Так, запах часника, отакий колір. Багато не буду замішувати. По-перше, я не знаю, наскільки тут риба при, привчена до прикормки. Ну, і плюс ще тут і трава на дні. Отак. Глиб... Водойма не глибока і багато трави на дні. Сміття на березі майже немає, тому так і не скажеш, чи використовують тут люди прикормку, чи не використовують, а може просто не смітять. Знаєте, чисто там, де не смітять. І це добре, якщо реально вбирають за собою сміття. А я оце думаю одну вудку закинути на опариша. Є в мене опариші, бо кльов то я бачив, якісь були клювання, ну рибу не піймав. На черв'яка смикало. Хто смикав? Ну, місця витоптані на березі, ось збоку від мене все витоптане. Але людей поки що немає на водоймі. Може, вони під вечір сюди приходять ловити. Ну, побачимо. Я буду до вечора сидіти. Так, поговорив вже про опариша, а закинув на черв'яка. Так, знімаю черв'яка. На два опариша чіпляю. Два невеликих опариша. Гачок тут, може, номер дванадцять.
О, тут ставок під селом знаходиться. Вон трактор їде. Будинки, городи, все тут поряд. Сільський, ну, напевно ж ставок чи болото. Хто його знає. Треба місцевих розпитувати. Було клювання. Щось так повело. Ех, і немає нічого. Потягнуло добре поплав. І нічого. На черв'яка. Хотів домовитися із вужом, щоб він трошки жаб нашерхав. Так він хвостом помахав і каже, розбирайся сам, мені ніколи. Поплив, зараза. Черв'як обсмоктаний. Ну риби я ще не піймав. Хто там смокче? Може меншого черв'ячка чіпляти. Ну хоч черв'яка щось жує. А от опариша ніхто не жує. Буду черв'яка половинить, одну другу чіпляти. На гак. Клює, клює, клює. Отак. Опа! О, дивіться, якого карася увалив. Ух ти! Розловився я. Ха-ха-ха. Ну, як я й казав, тут карась. І карась нормального розміру, не отакий. А вже є що в руці потримати. І таке клювання, ну, хоп, виклав, поплав. Ну, вітер заважає нормально спостерігати. От, о, виходить, що на дні трава, гачок з грузком чіпляється за цю траву на дні. Вітер дує, поплавець починає топити хвилею. Ну, нормальний карась він клюне, то клювання буде видно. А дрібнота, то ж, зрозуміло, смокче, смокче того черв'яка, поки не об'їсть повністю.
Ну, це ще тільки обід. Може, під вечір все-таки карась він заклює. Так, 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 клюв, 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 клюв. Ой, мимо. Мимо, мимо, мимо. Хто ж там клював? Так гарно поплавок виклав. А тут і тут щось клювало, склювало все. Отак, є карасик. Це меншенький. Такий. Більше на котячий розмір схожий. Дивіться, кого витягнув. І ще отака риба тут є. Краснопірка. О! Отак. Ха-ха. Вітер змінився, погнало бокову хвилю. Коли я починав ловити, то вітер був від мене. І якби я сидів в тихому місці. А тепер збоку. І клювати не хочете, якщо збоку дує. Ще я зробив на одному вудлищі меншу глибину і таким чином, ну, таку десь сантиметрів тридцять, і таким чином піймав краснопірку, тому що вона ж то поверху плаває. Ну, одне вудлище залишається на більшій глибині. Якби в цьому місці почистити траву, яка на дні, було б взагалі добре. От, там граблями прогрібають, чи може руками, якщо не глибоко. І тоді б більшого карася було б простіше піймати. А так дуже багато трави на дні. Може б та краснопірка... О, котячий карась. Може б та краснопірка хотіла опариша. Буду збиратись. Ні, не додому. Половив я тут години дві. Ну, клює карась, але багато дрібноти. І тому ще й вітер це заважає. Тому вирішив перейти на інше місце. Краще там підкормлюся, де менше хвилі. І я там ще походив, бачив, карась чвакає в траві. Значить, він там крупний може бути, коли чвакає. А тут жаби квакають. Тому, ну, це місце перевірю. Перевірю ще якесь місце на, на цій водоймі. Отак. Часу достатньо.
На новому місці я ж знову ж таки підкормив добре. Прикормки кинув не жаліючи. І що? Минуло хвилин п'ятнадцять, після цього карась почав жмурити. Значить, він там є і жмурить не дрібний карась, але клювати не хоче. От сиджу, поплавки вкопані, там трошки смикне іноді кілька разів, але то, напевно, дрібний карась смикає, а більше не хоче клювати. Але жмурить добре. Ну, в цьому місці хоча б вітер менше гуляє. Он як біля, біля самого поплавка жмурить. Ну, може ж рано чи, чи пізно він почне їсти черв'яка. А і ще одне. Приходив місцевий рибалка, він там трошки в стороні ловить, то казав, що тут карась клює, клював, крупний, такий, долоня і більше. Але останнім часом не клює, тому що був нерест, він відходить від нересту. Отак. Значить, я приїхав трошки запізно вже. От він перед нерестом клював карась, після нересту поки ще не клює. От тільки дрібний трохи клює і все.
Ну, за один раз нереально розвідати водойму повністю, щоб там де ловити краще, на що ловити краще, яка прикормка. Я подивився, чим він підкормлював, то це була звичайна варена картопля і, напевно, там був горох. Щось таке жовтеньке в прикормці. От і вся прикормка. О. А так, бачите, не маючи жодної інформації по водоймі, я приїхав і сиджу ловлю. Так навіть цікавіше, чим коли ти, тобі хтось сказав, от клює риба, ти приїжджаєш, а вона не клює. І вже якось трошки чи обідно, чи що, коли ну, надіявся на кльов, а приїхав, не клює. А так я ні на що не надіявся, просто їхав подивитися водойму. І таких водойм ще багато, на які можна поїхати і спробувати половити на вудочку. Може навіть і на спінінг. На спінінг точно тут, от саме тут немає сенсу ловити, бо тут немає хижака. Так як він тут просто не виживає, цей хижак. Хтось клює, але напевно, напевно дрібний карась. Так, напевно, я думаю, дрібний. <laughs> А там он жмурки пускає. Хто їх пускає? Жмурки ці. Одна вудочка, в мене гачок лежить на дні. О, якраз біля поплавка жмурить. Ех, і знову мимо. Це дрібний карась, точно. Черв'як пожований весь.
Думав, що карась клюнув. Знову краснопірка. Це вже друга на цій водоймі. А так гарно притопила. Ех, шкода, що не карась. Нарешті піймав у цьому місці ще й карася. Крім краснопірок, і карась клює. Тільки, правда, розмір не дуже. Ну такий. На черв'яка. А там хто? Є хто? Є і тут карась. На черв'яка. Закидав на опариша, не хоче. Карась продовжує клювати, але я вирішив збиратися додому. Ну, по-перше, я їхав сюди не з ціллю наловити риби, але я її наловив. Небагато наловив, але ж все-таки вона клювала. Розвідав водойму, на якій можна ловити, і місцеві рибалки це роблять. Як я розповідав місцевий рибалка, з яким я розмовляв, є карасі навіть такі по двісті грамів, що для такого невеликого ставка це нормальний розмір. Просто зараз такий період, що карась відходить від нересту і от пішла клювати дрібнота. Я піймав небагато, але чим менше ловиш, тим менше чистити. Там є трошки почистити собі, трошки котикам, ну, достатньо. А ловив я, як думаєте, багато чи мало по часу? п'ять годин я ловив. Ну, перше місце спробував, якби, наче нормально було, але вітер заважав. На другому місці більше години чекав, коли карась збереться на точку. І коли я прикормив, почалося таке жмуріння, наче там не карасі, а наче коропи. Але отклювати вони не хотіли. Так, як хотілося б мені. Але потім розклювалося, але все ж розмір не той.
Отака риболовля, розвідка. І як ви вважаєте, продовжувати такий формат, розвідувати нові водойми для себе? Звичайно, що за одну риболовлю ти не зможеш повністю вивчити водойму, тому що якби хто ловить карася, хто ловить на махові вудки, той знає, що може бути в одному, в одній частині водойми клювати краще, в іншій гірше, ну і так само ж і нерест. На одній водоймі нереститься риба в один період, тому що там глибина така-то. Мільші водойми прогріваються швидше і там нерест раніше. І також ще ж ліс. Якщо ця водойма в лісі, то в лісі прохолодніше із-за тіні дерев. Там карась також може нереститись пізніше. Ну, якщо карась нереститься, він не клює. Це зрозуміло. Дякую, що дивилися. Мені риболовля сподобалась. Не знаю, як вам, а мені все сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайк чи дизлайк, підписка по бажанню. До зустрічі!